Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Тихенько, зараз я підніму чуть. Тихенько вечір, вийшовши на пасіку. Знаєте, друзі, дві сімейки в мене було. Одна була та, що я пакета привіз, а одна моя була ще степова. І що то вони, тато поміняла. У мене багато це рік дуже, друзі, не знаю, що в кого як, друзі. Ну, це рік в мене дуже багато по пасіці, я замітив, дуже багато тихої сміни і маток. Ну, може, і старі вони були, може, вони були комарі, може, це таке. Але деякі далі провели тиху сміну, все нормально. І ось дві сімейки опять пішли на тиху заміну. Карніка пішла і степова. То степова раніше пустила маточку, не, знаєте, вже все було нормально, працювала все. І, ну, як працювала, бачу, вже лазила вона, бачу, вона вже така була пузатенька, неньки подивився, нема. І в карніці подивився, бачу, маточка є, волоче шлейф. Позвонив до друга, кажу, знаєте, якийсь такий пасічник, що сам собі не віриш. Не повірите, друзі, ну сам собі не вірю. Позвонив до друга, кажу, слухай, таке і таке діло. Він каже, це шлейф, наш маточка є, обліталася. То пізніше маточка лучше обліталася, чим та, що раніше. Ой, тому заради всіх друзів, друзі шукають мені мату. Немає 100 рублей, а имей 100 друзей, друзі. Які там не було, знаєте, ну все-таки, як ти казав, друзі є друзі, от підзарадивка, друзі, що треба, шукають мені і по інтернеті, десь перезвонюють. От такі, друзі, справи в нас. Так що дуже добре, коли є хороші друзі. А це, друзі, знаєте, вийшовши, думаю, дай ну я трошки хочу, я, ну, знаєте, скільки років опікаюся, друзі, скільки років опікаюся. Ну, от зробив я на матки. У мене ось, ви бачите, є вулик, і, ну, друзі, ну вже повний на два відділення лежак. Повний бджоли. Ти вже шкода матку зсипати докупи, правильно? Жалко, вже хай би сімейка сама по собі. У мене є вулики для них, спеціально два штуки тримаю, всі рамочок. Я їх поставлю на місця, де в мене було дві трутовки, вони вже вийшли, все, вже їх немає. Я вулики опалю, є горілочка, опалю, поставлю їх туди, поставлю, тут поставлю стілажа, тут то поставлю. Поставлю стілажика, пересиплю цих дві сімейки, і вони будуть працювати. Знаєте, якось так, ви не повірите, друзі, ну якось так шкода, знаєте, було цих дві сімейки. Ну одна то вроді би нічого. То та, що на яку я надіжди не мав, друзі, зовсім не мав надії. Нормально матка облетілась. На ту, що ще та раніше облетілась, на яке подивився, кусаються злючі. Давай не впав на телефон.
По друзях, знаєте, якось так пішло на серце мені, чи що, не знаю. Я навіть в інтернет закинув, що потрібна маточка карніки. О, бо, ну нічого, друзі, якщо в крайньому случаї ні, то що й будемо робити? Може, не хочу відсипати, не хочу, бо тому що там степова, а в мене практично все вже карніка. І це, думаю, друзі, все почав працювати. Зараз я гляну, покажу. Так як я взяв пана Валентина, я показував той раз, я взяв в нього нуклеуси. Ну, друзі, не було в нього загородительних. Тому я з жесті подзвонив до друга, саме перед кажу, бачите, те, що я мав бути вчителем тієї дитини, і <laughs> то він мене вчить, каже: "Санька, чи можна зробити з жесті розділитель, бо це нуклеус на чотири сімейки". І скільки, друзі, разу, от кожен раз попадаю на ті самі граблі. Ну вже ж мені друзі підказують, що в тебе ж є з чого, пороби. І вже друг мені казав, навіть осінню, я ж тобі каже, я ж тобі давав маточки, чого ж ти не брав? Ну, було висмикни по рамочці з розплодом, та вуликів цих, он до мене їх є море, зроби по однорамочні, ти хай би були. Ну щось воно якось так, вроді би, ну дивишся, все, вже вроді пасіка укомплектована, все нормально, все. Ну вже, ну хватить вже. А воно, бачите, приходить така пора, от раз, і треба маточку. Тому хочу ці нуклеуси, щоб там не було. Треба поміряти, чи о, чуть підрізати. Тому, щоб там не було, я ці нуклеуси хочу запустити для того, щоб вирощувати, щоб чисто для себе було, чисто для себе, щоб були маточки. Тому роблю, так як не було, розділительних тут не було, о, то я роблю метал, спитав, можна, можна, роблю такі металічні ці. О, хорошо. І приб'ються рейочки, щоб воно так якось є одна, бачите, одна є, ну дивіться, як її покрутило, вона вже не герметична. Отакі, можна цю буде і забрати звідси реєчку. І на 4 отсека буде, на 3 таких отсека буде чисто на запасні маточки. Можливо, кому-то колись і я пригожуся десь дати, знаєте, друзі. Ой, то такі справи. Так що я ж кажу, що сьогодні до мене друг дзвонить, каже, що Володя, візьми, ну, позвони ну, до свого поставщика за медом, друзі. Зараз я подивлюся. Ой, Візьми, позвони до свого поставщика за медом, як там насчет меду, як вони беруть. І знаєте, друзі, цілий рік пропрацювали. Да, я не буду казати, що я там крутий пасічник, в мене там пасіка велика, хоча на моє здоров'я і цього вище криші. Я знаю, що моїх друзів і по 170, і по 120, ну, багато є різних. Ну, ми тільки починаємо рости. Друзі, ми починаємо тільки рости. Я ж кажу, що я взагалі, як я казав колись, коли я хотів тільки починати, була, трошки оступлюся назад, у нас колись була дуже велика проблема. Знаєте, село невелике, комарі, вибачайте, буду одмахуватися. Село невелике, проблема була з вуликами, проблема була з бджолами. І в мене колись дуже часто, знаєте, що, ну, щось колись в якесь то время в мене колись збиралися дуже пасічники. Молоді, старі пасічники приїжджали до мене. Я мав ну, связь з такими людьми. Старих вже нема, звісно, молоді пасічники повиїжджали, там десь тримають пасіки. І я сидів, казав до між пасічниками, вони там то 100, то 160, то там 180, ну таке балакаємо, говоримо за столом, як завжди, за кружечкою чаю. Я кажу, мені хоч би 5 сімей, хоча б 5 сімей. З мене сміялися. Ну, це тобі так кажеться, що тільки аби почав, а там далі ти цього. Я кажу, ні, 5 сімей, друзі. І вже маю почти 50, друзі, і мені кажеться, що то, ну, мало. Мало, мало, хочеться ще. От все, я сказав, навесні я пороблю зі всіх, в мене хватає цих на двоє сім'я, там ті поділа, ті заставні, я пороблю отводочки на одну рамку, хай собі з весни розвивається, щоб були, ну, от, розвилася сім'я. На одну рамочку зробив отводки. І в Саші Мазепи взяв, ось одна Саша Мазепа, ось у Саші бортового сімейка. Ті, ну і шкода, вже такі по шість рамочок сімейки за літо набрали. Ви знаєте, шкода мені їх сипати. Я хочу, щоб вони собі самі по собі. Я візьму, сиплю, візьмуть матку, б'ють, знаєте. Тому хочу, щоб вони самі по собі розвивалися. Ой, то я ж кажу, тому ми працювали по-старому, всякими цими, не приміняли ніяких технологій, не було, самі розумієте, не було того якогось, друзі, що коли можна було коли заказати? Чи був інтернет, чи це якщо, от були пасічники, було пасічник, одного 60, там було 30, 40, от такі були пасічники помісні. Біжи до когось, купи роя. Вони за роями слідкували, як не знати що. Купи роя, чи купи сім'ю. Та ти що, там такі золоті гори обіцяєш, не можна було. Зараз, да, зараз сів на телефон, на інтернет, будь ласка, перезвонив, заказав, закинув пакет, які ти хочеш пакети, тільки май транспорт. А ми зараз пасічники, всі, хто займається пасікою, звісно, ми всі зараз при транспорті. О, тому Поїхати привезти, я ж кажу, миле діло, тільки працюй, правда, тільки працюй, не жалій себе, друзі, не жалій себе. Ну тако подумаєш, знаєте, тако зараз зима входить, казав мій друг, я вже казав, коли ж до друга казав, що коли ж та зима? Коли ж та зима? Вже устав, кажу, дивитися, устав залазити в сім'я, устав, що то робити, устав я вже. Він каже: "Юва, прийде осінь, ви ще заскучаєте", друзі, ще зими нема вже, знаєте, вже якось прийшов на пасіку, вже сім'ї більше укомплектовані, я кажу, за деякими сім'ями я наблюдаю, бо так як там то заміна була, там то те, то все розвиваються, деякі сімейки підгодував, деякі сімейки, ну, знаєте, тепло, то комарі вже доїдають. От, тому все воно треба, друзі, для облегшення труда. Звісно, як ми колись працювали, як я колись показував тачкою, волочив за 70 метрів качати мед, 300 лежаки меду на 3 рами, поки ці лежака перебереш, поки що це було дуже тягінно. Зараз, звісно, і кожен підбирає, звісно, систему під себе. Я прийшов на пасіку, дмухнув, карніка, вона тікає, тільки дмухнув, прийшов, легенько корпус підняв, трухнув, там на споді та ниточка бджоли впала, і заніс, і позбирав, наставив купу корпусів. А то бувало так, прийшов, один відібрав, а є запасний корпус, і там два-три корпуси 145-ї рамки, так прийшов, корпус забрав, і заніс качати, той корпус поставив наверх, той відкачав слідуючий, і собі так воно собі підставляє, ставиш, ставиш, ставиш. І воно так було набагато, знаєте, да, було, звісно, друзі, самому відкачати пасіку, яка вона невелика і не маленька. О, і відкачати це було тяжко, це було дуже цілими днями жара, і качати треба, тому що, ну хто відкачає, крім мене, правда? О, то, звісно, прийшлося, звісно, потрудитися, прийшлося, я ж кажу, дивишся, і вулика треба, понятно, і те треба, і те треба, і медогонку треба. І до медогонки я цей рік покрутив. У мене, знаєте, була та стара медогонка, то я там грався, друзі. Хоч вона була неповоротна, її береш, підставляєш, ну вона нас щось так настільки було легко нею крутити, що це капець. Ця медогонка, друзі, поки треба розмахати тако, а потім хапати корм, бо так не можна руки поживати. Тому було, звісно, було і тяжко, всяке було, але треба. Медогонку треба купити привода, це обов'язково, стола треба сваратися, мої друзі, треба лучшого стола. Мені, в принципі, того хватає, але сваратися лучшого треба стола. І вже так, як ти казав, і трошки база є, вже трошки, знаєте, і те, і те, вже трошки якось то працюємо. О, і що то все время треба. І от подивився, Що то ще те треба, що то ще те треба, що то все время, що то треба, і треба ще рамок, і треба ще от вощину перетопив, треба завести, заміняти, треба. Все время, що то якось є потребність в труді, якось яка навіть прийшов сьогодні так трошки якась погода, тому і вийду, поставлю, пороблю такі металічні заставні, так як, ай, що це туди, да? А, хочу. От так як хочу, щоб навесні запустити нуклеуса, вулики позапускати. Ну, треба, щоб було, я ж кажу, щоб зараз не шукати, не бідкатися, не шукати запасну матку, а щоб була, пішов, витягнув, а тут поперечку витягнув, об'єднив, вони собі зимують, понімаєте, друзі? Все треба, друзі. Все треба. До всього треба прикласти руку, до всього треба. От вже яка пора, в нас вже й сонечко зайшло, пчолки літають, водичку п'ють. Тихо. Декілька днів назад ще, ну, гірчицька ще цвіте, ну, там вона, видно, там пилку понатаскували, друзі, пилку понатаскували. Знаєте, друзі, якось то я дивився в Тіктокові, вже у нас нова є ця Тікток, дивився я в Тіктокові, там один чоловік так розказує, що він має там стільки сімей, стільки, а ти там другого, третього там дивився. Ой, і один чоловік розказує, я, каже, у нього пасіка десь вуликів, мабуть, 200, напевно, така пасіка. Він каже, я ніколи в зиму не скорочую пчоли. Нема разниці, 10-рамочник. Да, друзі, я розумію, да, лежака треба скоротити, тому що якщо лежак на 30 рамок і там бджоли на 5 рамочок буде, а то це все буде пуста, звісно, вулику буде холодно. На ваше усмотрення. Да, восьмирамочники цей рік я чіпати не буду. Отак як от, ні, буду, тому що в мене, знаєте, що буду? Тому що деякі пішли на тиху заміну і дуже просіли сім'ї. І там, де тиху заміну пішли всі сім'ї, то прийдеться дві-три рамочки, може, для того, щоб скоротити гніздо, прийдеться. А де сім'ї не міняли, є такі сім'ї, що міняли раніше, десь літом маток поміняли, перед медозбором поміняли маток. Вони встигли набрати сили, тому я їх міняти, я не буду з них. А де просіли, тако перегляну, де сім'ї просіли, то, звісно, рамочку дві прийдеться для того, щоб трошки поставити заставну, щоб здвинути сім'ю. От рій в мене, який вилетів, був, він теж сильно просів, тому що вилетіли на старій матці. Почала матка практично не червила. Я чекав, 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 неділі дві-три чекав, маточка не червить, понімаєте? Я до неї, вона щось потягнула маточника одного. І вона, бачу, боком ходить. Ну як вона, як інтересно, вона така кривудяка вилетіла і сіла, і я зняв і посадив, я не знаю, просто це чудо, що вона ще в вулику була і працювала.
То добре, що якраз Саша Бортовий міняв матки, я підсилив матку. Слабенька, там буде, він стояв на 10 рамочний, стояв, ну там на рамок 5 я його скорочу, він піде, їм хват. Там меду в них теж хват. Ну це такі, що скоротити. Ну, наприклад, дивіться, в мене були сім'ї 10-рамочники. І є такі були сім'ї крепкі, сильні, які, от я показував, в мене кройс є такий, така маточка є, вогонь, кройс. О, хоча що-то мені подобається більше штромер, чого? Вони більш спокійніші. Дмухнув, вони сховались. Кройс, вони трошки такі, знаєте. Пообіцяв, бо я навесні буду міняти, то вже пообіцяв другові, що я вже йому відправлю навесні, то і хоч вона вже і не першої свіжості кройс, ну вона працює 10 зараз без проблем, рамок, де повно розплоду. Тому я йому пообіцяв, що навесні відправлю їх, а він ще він ніяк не виходить в нього нагнати, щоб він собі вивів. Я вже кажу, в мене матеріал буде, мені друг дасть, а ні, то я скривлюся, ти мені друг дасть маток, ти так воно викрутимося, викрутимося. О, то це таке, то оті крепкі сім'ї, які зараз, наприклад, на 8, на 9 рамках. Ну, хорошо, 8-рамочники я не сокращаю. Ну, інтересно попробувати 10-рамочники не сокращати. Не трогати. Отак, як є, я представляєте, я підгодовував сім'ї. Вони создали цей медовий пояс, всередині создали оце підкубло. Я думаю, якщо я зараз це заберу і порушу цю всю систему, яку вони создавали, це мікроклімат, вони порушать ці рамки, це все, що вони, там вони ж розуміють, що їм треба матці там місце кубло, вони розуміють, там от дивляться центральні рамки, там полумедові, дві-три рамочки, а то кругом медові. Ну, тако, я не сказав, що не буду, я ще не. Да, я знаю, що зараз після цього відео я получу, звісно, звіздюлей від друга. Але інтересно тако, друзі, на вашу думку, а якби не сокращати 10 рамок, да, яка там 12 рамочники, да, там за лежаки треба, якісь слабі сім'ї, які рої, десь отводки, да, їх треба сократити, їх треба. А якщо крепкі, потужні сім'ї, які гарно працювали, молоді матки, які, хоча в мене цей рік молодих маток дуже мало є, дуже пасіка вся на старих, треба дуже навесні прикласти сили, поміняти все, молоді матки, дуже багато старих маток в мене є. О, якби тако попробувати, друзі, не скорочувати сімей. Взагалі тако, просто ото підгодував, ото щось, тому що я сказав, в мене такі були сім'ї, що там було пусто, там рамки тарабанили. Там рамки тарабанили, такі були крепкі сім'ї. І вони дали, і чого? Тому що я поставив їм по 445, бачите, де поставив по 345, сім'ї заляли 345, заляли гнізда. Де поставив по 4, цей мед піднесли догори, в рамках голо. Тому мені прийшлося, я трошки медово-цукровою ситою, бо я не давав одного цукру, щоб не осипалися сім'ї, а давав так, я робив так, зразу признаюся, я нікого не боюся, один до одного робив цукор і додавав ще половину, що мав один до півтора, то тут половину я додавав меду.
Я додавав меду для того, щоб воно, знаєте, таке було їм тяжко, вони переробили, дуже гарно позаливали, прямо позапечатували, так дуже гарно, так дивлюся. І от бачу, що в середні рамки вони создали оці дві рамочки, в них є до половини, а то маточка працює, а бокові все. Я думаю, зараз візьміть бокові ці рамки, це середини ці рамки забрати, здвинути докупи, скоротити. Ну, через таке, знаєте, да, всякі будуть коментарі, звісно, всякі будуть, але тако, знаєте, подумаючи, інтересно, можна не сокращати, чи таки треба сокращати, чи це обов'язково сокращати, чи це, можливо, хто-то в мене є в групі, хто це не сокращає. Друзі, це ж лишня заморока, правильно? Да, в мене є де подіти рамки, там все, ну це ж лишня заморока. Бігай, витягай рамки, сокращай. От зараз в мене ще в повну вулику розплоду. Є в сім'ях, ну, розкрито, все запечатано є, по пів рамки, чуть більше по пів рамки є розплоду. З кормами вище криші, порядок з кормами є, порядок. Ну, а якби не сокращати? Отак от десятирамочник, який є, такий, щоб він пішов. Якщо хорошо, я сокращу на 9 рамок чи на 8, поставлю заставну. Що воно дає? А якщо просто не зачіпати, оставити на 10 рамок. Тупо на 10 рамок. І от він каже, розказує чи чоловік, що сім'ї собі, от виївши мед, вони потім собі трошки під'ївши, бо зараз ще чекайте, ще цей місяць тепло, тепло, ще той місяць буде. І вони собі з боковів мед підносять всередину. У них є звідки взяти, вони підносять. Ну, я тако, знаєте, посидів вечірок, подумав, ну, мені сталося цікаво. Ну, а якби справді, що таке десятирамочник? Ну, восьмирамочник я не сокращаю, а це на дві рамки більше, якщо я сокращу, то що воно, що то зміни? Ну, все одно, що я поставлю заставну, що нехай буде стоїть лишня рамка. Хоча буває таке, що заставні, холодна заставна і буває бджола осипається, та, що крайня на заставні, а може медовик би, то не якби медова, то вона би собі нагріла би мед, може вона. Ну це, знаєте, це, друзі, це бджільництво, це така, <laughs> казав мені колись мій племінник, це така історія. Так само це така історія, скільки не изучай, скільки загляну, друзі, скільки не изучай, скільки не вчай. Ну не можна вивчити всієї глибини, понімаєте, друзі, не можна вивчити. Тут чим більше вникаєш, яка от я, як я раніше працював на лежаках, то я собі так, ага, вилетів рій, зловив, пустив, поставив, все, увеличив, ага, міняють матку, ага, там взяв на плодну матку, зробив отводок, там оставив маточники ройові, отак працювалося. То зараз так працюватися не хочеться, друзі. Хочеться, щоб воно, знаєте, не тільки пасіка була для количества, але і для якості, понімаєте? Для того, щоб вона працювала, то що самі розуміємо, що От сварщик приварив арматуру, відірвалася. Хочеться, щоб воно було і якість. Да, зараз в даний момент, я ж кажу, я позвонив до свого цього. Ціни на мед нема. Чекайте, чекайте, каже. А хочете, то здавайте за те, що є. Ну, але що ти зробиш? Ну як? От говорю з другом сьогодні, що так і так, кажу, там прикину, помінялися трошки, ми дуже часто з ним міняємося планами, я кажу, ще треба буде трошки, я кажу, приготовляю вулики, приготовляю нуклеуси, там ті вулики поприготовляв, поставив заставні, роблю, щоб на весну було. Тому що, знаєте, коли буде холодно, тоді не схочеться робити. А тоді під якісь дрова треба заготовляти, якесь те, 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 там те треба, те, знаєте, ціле літо працював чисто на пасі, то до хазяйства не мав, казав Саша, друг мій, що якщо, каже, у вас на пасі все хорошо, то у вас в хазяйстві бардак. Так воно є, треба все робити, ставати, підставляти, робити, бо там теж роботи хватає. Тому поки ще погода, то хочу зайняти, доробити, щоб це вже менше поприбивати планочки, щоб зробити, щоб воно гарно розділялося. Тому готуємо, як я готуємося, яка тут так дивишся, ну чим більше таке вникаєш, друзі, чим більше ти таку в глибину цю входиш, чим більше ото ти сюди пониряєш, тим більше якось перед тобі відкривається світ, якось пізнаєш більше, якось так дивишся, якось цікаво, хочеться, як ото, знаєте, знати ще краще, хочеться знати. І дивишся, кожен говорить, дивлюся, Ютуб переглядаю, маю часто переглядаю, то кожен якось цікаво говорить, кожного своя технологія, кожен свій по-своєму наростає, кожен свій по-своєму працює, кожного своя, знаєте, якось все по-своєму, якось так дивиться, цікаво дивитися, тому що тобі це цікаво. От хто з моїх заходить, о, дядя на пасіці сидить, дивиться пасіку. От їм це не цікаво. Самі розуміємо, що такі заставнички будуть. А нам це цікаво, тому що ми цим живемо, хочеться, щоб воно було правильно, хочеться, щоб воно було якісно, щоб ці бджоли, вулики були так, як положено. Хочеться дивитися, щоб було, як ти казав, здорові вони були, щоб вони були крепкі, щоб вони, тому що вони боліють. Якщо якась сім'я боліє, то ми боліємо. Самі розуміємо, друзі. Отакі, друзі, так що вибачаю, друзі, так вийшов сьогодні на пасіку, рішив трошки, я кажу, роблю ці пляшки заставні, готовлюся. О, де на 4 отсека такий в мене вуличок, на 4 запасних. Ну, дай, щоб зараз він був запущений, правда? Було б красота. Ти би став би, бо хоча б ціле літо простояв, дурнісінько можна було зробити, але що то, ай, все буде добре, все матки вижили, все буде класно. Воно тільки раз, і маточка з обльоту не вернулася. Одна вернулася, пізня, а рання не вернулася. Я туди, вони кусючі, злючі, бо матки нема. Ну нічого.
Це ми восстановимо, це ми все. А ні, то якось воно буде. Ох, я ж кажу, добре, що є, я ж кажу, що є друзі, є підпірка, є, я кажу, коли протягнути, я кажу, руку помочі, тобі потягну, ніколи не откажуть. Я завжди дякую судьбі, що звів мене з моєму каналу, і дякую, що звів мене з такими товаришами, я кажу, якби не моя група, я би звідки би я знав би. Та б я не знав би, дуже багато людей, я кажу, дзвонять до мене, переписуються і запрошують мене в гості, і чекають відео моїх, я вже декілька разів сказав друзям, ну все, я вже маю те, що я маю, я вже маю своїх друзів, я вже маю того, хто хотів нажив, вже маю свою, можна сказати, таку компашку. Вже можна, практично було б і канал тільки прикрити, бо тому що, ну, то, що я кажу, раді чого я його создавав, того я достиг. Друзі не дозволяють. Кажуть, нічого не буде, працюй. Звісно, дивишся по других, там такі, звісно, сила пасічники, їх там грамотні, розумні, дуже такі, знаєте, вміють розказати, там пасіки, куди мої братися, там у них технології, там вони, да, там підписчиків багато, там цікаво в них там. Ну, в мене, я кажу, я кажу, може не така пасіка, може не такі технології, але ми помаленьку працюємо, общаюся з друзями, переписуємося, я кажу, дуже багато нових, дуже багато які дзвонять, перезванюємося, общаємося. Отакі справи, друзі. Так що, друзі, не судіть строго, яка таку вирішив з вами трошки зайшло сонечко, вирішив з вами трошки вийшовши на пасіку, попрацювати своїми цими нуклеусниками. Завтра буду пересипати сімейки. Ух, ну нічого, нічого, прорвемося. Що, друзі, щастя, здоров'я всім, миру нам на землі, ціни на мед нам, щоб таки дали нам ціну на наші труди, на нашу, тому що через силу буває тягнеш, робиш, і прийде і ще, як той казав, наші труди безцінь. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Радий був, що ви зі мною. До побачення всім, друзі. Всім пока.